Так, а у нас сьогодні було 29 травня. Я розповім, як відбувався цей день у мене. Ніч була неспокійною, як і минула, тому що багато повітряних тривог. Ну, повітряна тривога, окупанти не залишають нас в спокої, тому часто прокидався. Ну, а зранку я підіймався вже після 9-ї. Заміряв температуру, вагу, цукор. Одягався і виходив на вулицю. У нас 9:50, я зараз на вулиці. Ось такий ось стан погоди. Доволі гарна погода. Не жарко і не холодно, сонечко, вітерця нема. Сподіваюся, цей день буде добрий, цей понеділок, а в мене починається активність. Заходив в дім, снідав. Ну, а далі виходив до гаражу і працював над клітинами. Через деякий термін ще з'їздив до нової пошти, треба було клієнту відправити товар. У нас 11 година, я зараз під'їхав до нової пошти, треба відправлення зробити клієнту. Також на почті деякі речі присилали мені з інтернет-магазину, я дещо придбав. Потім ми з Олександрою поїхали ще до наших партнерів, там треба було дещо придбати із запчастин. У нас 12:50, і зараз я під'їхав до наших клієнтів. Ми з Олександрою оформимо тут замовлення зробимо. Ну, а потім ми поїхали до нової пошти. У нас 13:11, і зараз ми ще раз під'їхали до відділення нової пошти, відправлення зробити клієнту.
Далі я поставив автомобіль, більше нікуди не їздив. А коли настала друга година, після другої години я вже обідав. Після обіду відпочивав, але нога потягувати почала знову, і тому я відпочивав в машині. В машині теж потягувала, але більш краще було почувати себе, ніж лежати. Ось, тому в машині я відпочивав. Також повітряна тривога була в день. Ну, а закінчив я відпочивати біля сьомої. Ми біля сьомої домовились з Олександрою, що ми підемо на прогулянку.
У нас 19:05. І ми зараз з Олександрою вийшли на прогулянку. Сподіваюся, все буде добре. Погода гарна, вітрів немає, сонечко. Сподіваюся, все буде добре.
Прогулянка пройшла добре. Гарна дуже погода, не жарко і не холодно. Ми прогулялися, пофотографувалися. Ну, а потім я попрацював у себе в гаражі, попрацював до 8:30, потім пішов до себе. Заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила мені їжу з травкою від цукру. Ось такий день сьогодні був. Все нормально, але хотілося б більш впевненим бути, більш сильнішим і висипатись. Дуже, дуже сподіваюся, що наступна ніч буде кращою і день. А на цьому я буду закінчувати.